Кількість авто, які координаційний центр волонтерів передав військовим, вже перетнула межу у три десятки. Так, 32-га машина для потреб захисників надійшла від франко-української організації «Соняхи з України», яка постійно надає допомогу олександрійським волонтерам.
Цього разу один із волонтерів французів вирішив передати своє власне авто на потреби ЗСУ. Це Ford Focus, авто його особисте, воно в гарному стані. Він спочатку сам особисто збирався пригнати і передати хлопцям, але потім йому голова організації, наш українець, трошки пояснив, як це все з логістикою і добиратися сюди, як це все для нього буде, і він тим паче вже на пенсії пенсіонер. Тому він вирішив просто передати це авто для ЗСУ.
Лише вночі автівка перетнула кордон з Україною і вже поїхала до хлопців допомагати їм виконувати поставлені завдання.
На сьогоднішній день хочемо дуже подякувати Координаційному центру волонтерів міста Олександрія, а також волонтеру з Франції Патріку, який надав нам це авто, яке зараз буде допомагати у нищенні ворога, яке буде перевозити особистий склад військових. Зараз в цей тяжкий час кожне авто на дуже великому рахунку і допомагає нам боронити країну від ворожої атаки.
Зараз волонтери корцентру намагаються якнайшвидше закрити збір на 200 тисяч гривень. Це вартість 33-го авто, на яке так сильно чекають військові на фронті.
Буде повнопривідний джип або пікап для одного із штурмових підрозділів. Там ми досі ще на тій самій сумі, там 14-15 тисяч, поки що стоїмо, збір ще триває.
Зробити посильний донат можна або на картковий рахунок координаційного центру, або у скриньку, яка розташована біля входу.